Українці, українки, всі наші захисники і захисниці. Сьогодні наша держава і увесь цивілізований світ досягли важливої домовленості. Є угода, яка дозволяє розблокувати українські порти і відновити український аграрний експорт. З першого дня повномасштабного вторгнення Росія робила усе, щоб не просто закрити для України доступ до моря, а знищити сам потенціал нашого експорту, портову інфраструктуру, нашу залізницю, склади та елеватори. Ми цього не дозволили. І зараз не тільки можемо відновити роботу наших портів на Чорному морі, але й зберігаємо для них потрібний захист. Це відпрацьовано з нашими військовими і з нашою розвідкою. Військові запевнили мене у стовідсотковому контролі підходів до наших портів. Довгий час всі деталі підписаної сьогодні в Стамбулі ініціативи обговорювалися з нашими ключовими міжнародними партнерами і Організацією Об'єднаних Націй. Багато лідерів були залучені до того, щоб вдалося відновити наш морський експорт. Я вдячний генеральному секретарю ООН Антоніо Гутеррешу та президенту Туреччини Ердогану за їхні зусилля. Текст підписаної сьогодні документу опублікований, і кожен може ознайомитись з його пунктами. Вони цілком відповідають інтересам України. Перше. Близько двадцяти мільйонів тонн минулорічного врожаю зернових підуть на експорт. Цьогорічний врожай, а він вже збирається, також можна буде реалізувати. Це доходи фермерів, усього аграрного сектору і державного бюджету. Це робочі місця, це кошти для посівної наступного року. У нас зараз вже в наявності зерна приблизно на десять мільярдів доларів. Друге. Нарешті є шанс знизити гостроту продовольчої кризи, яку спровокувала Росія. Є шанс не допустити глобальної катастрофи, голоду, який міг призвести до політичного хаосу в багатьох країнах світу, в тому числі в країнах, які нам допомагають. І третє – це чергова демонстрація того, що Україна здатна вистояти у цій війні. Важливо, що у територіальних водах України все буде контролюватися саме нашою державою. І для усіх зрозуміло, що з боку Росії можуть бути якісь там провокації, якісь намагання дискредитувати українські та міжнародні зусилля, але ми довіряємо ООН. Тепер це їх відповідальність і наших міжнародних партнерів гарантувати дотримання домовленостей. Я хочу подякувати усім нашим воїнам, які очистили від ворога Зміїний, захищають Одесу і Миколаїв, поступово просуваються в Херсонській області, звільняючи нашу територію. Дякую кожному і кожній, хто щоденно доводить, Росія не виграє у цій війні.
Готуємось до старту вже завтра другого київського саміту перших леді і джентльменів. Ця ініціатива першої леді України була заснована минулого року і довела, що може направити м'яку силу дружини чоловіків-лідерів держав для вирішення різних проблем національного і глобального масштабу. Цьогоріч саміт буде присвячений темі післявоєнного відновлення України, і це не просто про відбудову, це про повернення людей, тобто про переселенців, які не мають стати біженцями, про всю необхідну допомогу і реабілітацію для тих, хто постраждав від війни, і про відродження соціального життя в громадах і містах, які були розбиті окупантами. Зокрема, в рамках саміту і на основі нашої державної благодійної платформи United двадцять чотири вже почався збір коштів на спеціальні реанімаційні автомобілі для України. Не буду зараз розкривати усього, що підготовлено першою леді України та її командою, але відчуваю, що з дипломатичної точки зору це буде потужна подія. Говорив сьогодні з великим другом України Борисом Джонсоном. Передусім про безпеку і оборонну співпрацю. Очікуємо новий пакет військової підтримки. Відносини між Україною та Британією побудовані на спільних цінностях. І щоб не відбувалося в політиці, зв'язки між нашими країнами і суспільствами будуть лише посилюватись. Ввечері підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. сто вісімдесят учасників бойових дій, відзначених державними нагородами, з них сто посмертно. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за незалежність України. Вічна слава усім, хто воює за нашу державу. Слава Україні!